Я боюсь, я не знаю, что делать. У нас так бахкает, трясется в аптеке все.
Це відеоповідомлення харківська студентка Ганна Косик записала вранці 24 лютого. Вона одна з трьох фармацевтів, які в перший тиждень повномасштабного вторгнення залишилися працювати в аптеці на Північній Салтівці.
Я ще поки на очному навчанні була, я в нічну зміну працювала ще, тому я не збиралася нікуди йти, навіть коли почалася війна. Нам довелось працювати ще й 25-го, 26-го без вихідних, тому як нікому було працювати і нам не залишалося вибору.
Завідувачка аптеки Неяра Муратгазієва згадує, зранку дзвонила колегам і вмовляла вийти на роботу. Каже, тоді були сильні обстріли, а на районі працювало лише дві аптеки. Це спричинило великі черги.
24 лютого, коли вранці ми почали обдзвонювати всіх своїх співробітників, багато хто казав, що ми не можемо вийти, нам страшно, ми хочемо залишитися вдома. Приходилося умовляти деяких. Ми розуміли, що людям потрібні ліки. Люди скупляли все, що бачили в аптеці.
8 з 13 працівників вмовити не вдалося, але аптека запрацювала, хоч добиратися було незручно, говорить студент Євгеній Трепач.
Було таке, що ми на роботу ходили по 6 кілометрів, тому що жили далеченько в гуртожитку. Було тяжко, тому що навчались в денну зміну, а працювали в нічну і майже не спали. А зараз це все, можна сказати, все разом і є можливість відпочити.
За тиждень до вторгнення 26-річна завідувачка Наяра закінчила навчання на інтернатурі. Фармацевтка каже, під обстрілами в аптеці на Північній Салтівці вона зі студентами пропрацювала тиждень. Потім там зникло світло і разом вони перейшли працювати в іншу аптеку на Салтівці. Микита Ольховський, Руслана Богдан, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.